Усім привіт! Вітаю! Щастя, радості бажаю! Ми з вами вчились довго, нові-нові слова, нові-нові малюнки, нові-нові роботи. А сьогодні я пропоную вам подумати, уважно послухати ось такі загадки. Загадки. Думаємо. Перша. Білі мухи на дворі на прогулянці літають, у великі кучугури сідають. Що це? Подумали? Білі мухи. Так, це сніжинки. Сніжинка. Друга загадка. Подумайте і послухайте. І восени, і влітку, і навесні, і взимку однаковим кольором. Що це? Послухайте ще раз. І восени, і влітку, і навесні, і взимку однаковим кольором. Так, це ялинка. Що заховалось під ялинкою? Що чекають хлопчики і дівчата? Що готують батьки своїм діткам? Може бути у коробці, може бути у мішечку, може бути у сумці. Так, це подарунок. Подарунок. Я думаю, що ви уважно слухали, правильно відповідали. А зараз пограємо у гру. Отже, подарунок, баба снігова, Цукерочка, дзвіночок і сніжинка. Я заховаю, а ви уважно подивіться і скажіть, що я заховала. Починаємо! Подивіться, уважно поспостерігайте, що я заховала. Подумали? Так, це червоний дзвіночок. Граємо ще. Закрили очки. Що я заховала? Сніжинку. Так, білу сніжинку. Я перемішаю і останній раз заховаю, а ви пошукайте, поспостерігайте і скажіть, що я заховала. Що я заховала? Подарунок. Так, я заховала подарунок. І бажаю вам пошукати під ялиночкою і знайти свій подарунок. Пока! До